Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Господи, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роді, так і створені мною, як в цьому житті, так і в минулих втіленнях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Господи, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю, а також їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергією любові та творіння. Господи, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу та знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення кохання та жіночого початку. Я наповнюю своє життя і всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Господи, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Господи, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і в усіх сферах свого життя слідували Твоїй волі. Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено.
Вивільнені енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Така моя воля, так є, це істина. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Господи, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роді, так і створені мною, як в цьому житті, так і в минулих втіленнях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Господи, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю, а також їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергією любові та творіння. Господи, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу та знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення кохання та жіночого початку. Я наповнюю своє життя і всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Господи, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Господи, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і в усіх сферах свого життя слідували Твоїй волі.
Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Вивільнені енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Така моя воля, так є, це істина. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Господи, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роді, так і створені мною, як в цьому житті, так і в минулих втіленнях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Господи, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю, а також їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергією любові та творіння. Господи, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу та знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення кохання та жіночого початку. Я наповнюю своє життя і всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Господи, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого.
Господи, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і в усіх сферах свого життя слідували Твоїй волі. Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Вивільнені енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Така моя воля, так є, це істина.